Вітаю вас! Сьогодні ми з вами намалюємо лаванду. Це у нас невеличка листівочка. Я простим олівцем зроблю розмітку, намалюю три гілочки, на яких буду малювати квіточки. І цього буде достатньо для малювання лаванди. Це у нас урок по малюванню котячим пензликом, хоча лаванду можна намалювати і перехідним мазочком, круглим пензликом. Можливо, я і таке відео запишу. Малювати я буду гуашевими фарбами. У мене така є фіолетова фарба, є ще фарба, яка має назву маджента в палітрі Роса, зелена і жовтенька. Що ж, будемо малювати. Для початку я зеленою фарбою намалюю стеблинки. Малюємо кінчиком пензлика. Донизу ці стеблинки можуть ставати більш товстенькими. Одразу варто промалювати стеблинки, щоб ми потім не підлазили під квіточки. Можна малювати не обов'язково гуашевими фарбами, ви можете малювати і акриловими фарбами. Ось, мию пензлика і далі буду малювати цією фарбою фіолетовою. Щоб було цікавіше, я буду вмочувати кінчик пензлика трішечки в мадженту. І буду малювати зернятками квіточки. Перше зернятко ось так у мене буде. Далі я намалюю невеличкий кущик із зерняток, ось з двох зерняток. Наступний кущик буде, ну, може, подивимося, з чотирьох або п'яти зерняток. Дивіться, як гарно виходить, як справжня лаванда. І наступний кущик можна ось так близенько, попарно намалювати. Намалюємо ще один кущик зернятком. Мені подобається. Ось одна гілочка вже готова. І намалюємо ще другу і третю. Так, там у мене вологі фарби. Ну ладно, розверну. Одне зернятко. Далі тут намалюємо, наприклад, три зернятка, щоб трішечки відрізнялись від попередньої гілочки. Тут Чотири зернятка. Хай буде така невеличка гілочка, тільки три рядочки. І ще одна гілочка. Ось так. Розташовуємо зернятка на гілочці, і у нас виходять гарненькі такі квіточки лаванди. Дуже швидко малюються ці квіточки і гарна вправа для малювання котячим пензликом. Якщо ви згадаєте квіточки, ви згадаєте, що біля оцих зерняток у нас теж є тут зелененькі такі малесенькі листочки, тому я просто таким тонесенькі лінії малюю кінчиком пензлика. Можна теж зернятками поставити, наприклад, ось так, зелені. Вдягаються в нашу квіточки, в зелені такі комірці. І зеленим кольором я намалюю листочки. Це будуть протягнуті такі листочки. Ось так. Можна на цій стеблинці ще тут зелененьких листочків ось так намалювати. Я гадаю, буде доречно намалювати жовтенькою фарбою крапочки ось тут поставити, де збирається у нас квіт, самі зернятка. Я зворотньою частиною пензлика поставлю ось тут малесенькі жовтенькі крапочки. Квіточки тоді стають ще більш виразними, бачите? От і все. Дуже швидко ми з вами намалювали таку гарну листівочку і потренувалися малювати лаванду котячим пензликом. Намалюйте і ви, гадаю, у вас вийде все дуже добре. До нових зустрічей!